Поговоримо сьогодні про Volvo XC60. Це автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги і який ми нашому клієнту виграли на аукціоні по дуже вигідній ціні. Але історію, як ми його вибирали, купували, шукали, що купили, що це взагалі за автомобіль, ви далі почуєте на відео. Легесенький спойлер. Автомобіль був придбаний 2020 року комплектації Inscription по дуже вигідній ціні 9150 доларів. Але як ми до цього дійшли, давайте все по порядку. Почнемо з того, що Volvo – це середньорозмірний скандинавський кросовер, який славиться своєю технологічністю, а також безпекою. В ньому вкладені безпосередньо всі асистенти, які мають бути в сучасного автомобіля, навіть такі як Pilot Assist. Тобто, коли ви керуєте цим автомобілем, ви завжди розумієте, що у вас в сліпій зоні є чи немає якогось автомобіля, чи є у вас поперечний пішохід чи велосипедист, який при здаванні назад рухається до вашого автомобіля. Коли різко хтось загальмує попереду вашого автомобіля, а ви піймали гаву, він різко його зупинить. Ви можете включити адаптивний круїз-контроль і їхати на ньому як майже на автопілоті. І це надзвичайно зручно. Також це відноситься й до безпеки. І скандинавці відомі безпекою своїх автомобілів. Volvo завжди були одними з найбезпечніших автомобілів в світі, якщо ви, не дай Бог, потрапляєте в якесь ДТП. Смертність при потраплянні на автомобілі Volvo в ДТП набагато нижча, ніж на інших марках і моделів інших виробників автомобілів. Також технології, які застосовуються в цих автомобілях, дозволяють вам керувати потужно, швидко і безпечно цим автомобілем. Тому що якщо в автомобіля стоїть непотужний двигун, яким ви не можете нормально піти на обгін, на трасі, фури і все інше, ви наражаєте на небезпеку ДТП як себе, так і інших учасників дорожнього руху. Тому, коли ми маємо лінійку двигунів, які складаються з турбочетвірки, турбочетвірки з м'яким гібридом, а ще з гібридом-плагіном, у вас є доступність до економічності і потужності разом з безпекою марки Volvo. Тому що серія двигунів Т5 має 250 кінських сил потужності, з турбінкою вони це досягають, автомобіль надзвичайно динамічний. При цьому автомобіль споживає в середньому 10-12 літрів бензину по місту, звісно ж. Усереднено. Але в залежності від умов експлуатації водія і характеристик пробок по місту, це може бути як 10, так і 12. Коли ми беремо B5 двигун, він наділений технологією м'якого гібриду. Завдяки невеличкому електромоторчику, який встановлений в коробку цього двигуна, Він допомагає економити на 1-1,5 літри бензину на цих автомобілях. Таким чином, якщо ми беремо B5 двигун, він може бути більш економічний і споживати в середньому 9-10 літрів бензину в середньому по місту. Звісно, на трасі будуть менші витрати пального, що в одного і другого двигуна. Хвилюватися за коробку передач не потрібно. Восьмиступеневий гідротрансформаторний класичний автомат встановлений на цих автомобілях, і це надзвичайно безпечно. Коли ж ми говоримо про гібрид плагін, то ми розуміємо, що ці автомобілі, ну, по-перше, значно дорожче, а по-друге, мають додаткову розетку в крилі, в лівому передньому крилі цього автомобіля. І, користуючись нею, ви користуєтесь перші 40 км шляху цим автомобілем після повної зарядки як електрокаром, а наступний шлях після 40 км ви користуєтесь як гібридом з середньою витратою пального 6 літрів на 100 км шляху. Тобто це значно економічніше, і якщо ваша дорога до роботи і назад складає всього-навсього 20 кілометрів і у вас є можливість де заряджати як звичайний електромобіль від звичайної розетки, то ви майже все життя будете їздити безкоштовно, як на електрокарі на цьому автомобілі. Та якщо ви захочете поїхати в будь-яку далеку подорож, відстань, чи просто вам потрібно більше проїжджати, ви просто заправляєте бензин в бак, він завжди у вас там є, і їдете куди хочете з витратою бензину в 6 літрів на 100 кілометрів шляху. Volvo – це надзвичайно надійні автомобілі, та користуватися ними досить безпечно. При цьому обслуговування і ремонт після ДТП таких автомобілів може бути дещо дороговатим. Особливо потрібно врахувати те, що на ці автомобілі немає замінників. Тобто, якщо на Mazda CX-5, наприклад, ми можемо вибрати капот, крила, фари і все інше по оригіналу або ж по заміннику, який буде в 4 рази дешевше від оригінала, то на Volvo такої можливості не буде. Всі запчастини будуть дорогі і виключно по оригіналу. Але всі зазори будуть витончені, натягнуті як струна, і ваш Volvo буде красиво виглядати. Особливо фари, які в цього автомобіля виконані в стилі молота Тора, завжди привертають увагу, коли повз проїжджає такий автомобіль. Та на які ціни потрібно розраховувати, якщо ви хочете придбати для себе Volvo XC60? Давайте дивитися середню статистику аналітичного сайту «Автостат». Якщо ми вбиваємо Volvo XC60 2020-2021 року, тобто щоб автомобіль був до 5 років, Автостат нам говорить наступне, що 11 598, тобто 11 600 доларів, це середня фінальна ставка на цей автомобіль. При такій ставці автомобіль приблизно прибуває в Україну 22,5-23 тисячі доларів, плюс ремонт. Але є нюанс. Купити його за ці гроші надзвичайно важко. І якщо ви подивитеся аналітику, то ціни на автомобілі є досить різні. Сильно пошкоджені автомобілі можуть бути як за 3750 і вони будуть не віддані, так і менш пошкоджені автомобілі в хороших комплектаціях будуть за 14 300. Щоб визначити більш точніше Вартість автомобіля, потрібно поставити параметр "заводиться і їде", щоб це було точно автомобілі, які будуть менш пошкоджені. І визначити пробіг автомобіля, саме він дуже часто може впливати на вартість. Адже автомобілі з пробігом більше там 150 тисяч кілометрів і більше будуть коштувати по аукціону дешевше. І автомобілі з пробігом 50 тисяч кілометрів будуть коштувати по аукціону дорожче. Ввівши параметр, що десь в районі 110 тисяч кілометрів, не більше були пробіги, ми вже маємо середню фінальну ставку на рівні 13 тисяч 264 долари. При цьому ми розуміємо, що приблизно 24 з хвостом автомобіль буде вже в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт. Ремонт на цей автомобіль, бюджет точніше цього ремонту, я вам не рекомендую закладати на рівні 3, 4, 5, 6 чи навіть 7 тисяч доларів. Адже запчастини дійсно коштують на нього дорого і ремонтувати цей автомобіль дорого. Але він коштує кожного вложеного цента в себе, тому що емоції, драйв і безпеку, яку він дарує, не зрівниться з жодним автомобілем. І завжди люди, коли вибирають собі німця, частенько задумуються, а може, хай буде все-таки це Volvo. Ну що ж, ми визначили середню фінальну ставку, і я вам дуже часто розповідаю, що осінь, зима, автомобілі на аукціоні дешевшають і можна вихватити щось дешевше. Ми з клієнтом з Харкова цей автомобіль почали шукати ще в липні. І більшість автомобілів уходили значно дорожче, ніж ми хотіли взяти. Ми хотіли взяти автомобіль від 10 до 12 тисяч доларів, в залежності від пробігу та пошкоджень. Але при цьому ми розуміємо, що передні пошкодження торгуються значно дешевше, а бічні пошкодження значно дорожче, тому що такі пошкодження значно дешевше по факту ремонтувати, ніж удар в передок. Врахуйте це при виборі автомобіля. Та шукаючи автомобілі, постійно торгуючи, я завжди клієнтам кажу: не спішіть, знайдемо, я вас не підганяю. Головна задача – знайти класний автомобіль для вас. Ну і що? Ми його все-таки знайшли. І дешевше, ніж ми це планували. Ось цей красень, який ми взяли для нашого клієнта. Ай-яй-яй не відображає, так як Копарт проданий автомобіль, тому ми скористуємося аналітичним сайтом Автостат для того, щоб перевірити ціну купівлі цього автомобіля. Вбиваємо сюди VIN-код. 9150 доларів. Так, 19 тисяч доларів автомобіль буде в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт, про який ми поговоримо трішки пізніше. Дивимося по фотографіям. Тут у нас Volvo XC60 2020 року комплектації Inscription. Комплектація Momentum на цьому автомобілі є мінімальною, і багато людей її собі не хочуть, та й купити її можна дешевше. Починаючи з Inscription, в автомобіля починаються комфортні салони, покращена шумоізоляція і більший ширший функціонал. Тому Inscription буде дорожчий, і це нормально. Автомобіль в статусі Run and Drive, заводиться і їде. Пошкодження ж автомобіля відбулися по лівій бічній частині.
Так, з першого погляду може здаватися, що тільки дві двері замінити і більш нічого робити не треба, але повірте мені, скажу вам з досвіду, коли шкодиться ось тут бічні дверки, завжди підминає порожок і ось цю стійку. І щоб ремонт був дійсно якісним, фільонку його після витяжки потрібно замінити. Тоді мінімальна кількість шпаклівки, майже близька до нуля, буде використовуватися в ремонті такого автомобіля, а це надзвичайно велика перевага. Тому, плануючи бюджет ремонту на цей автомобіль з такими пошкодженнями, коли ми маємо ще пару подушок безпеки, які спрацювали як шторки, ми розуміємо, що розраховувати потрібно в середньому на 8 тисяч доларів. Але що ви маєте розуміти, купуючи будь-який автомобіль в Сполучених Штатах Америки, ви можете спочатку планувати бюджет ремонту один, але по факту, по прибуттю цей автомобіль може коштувати по ремонту трішки дорожче, тому що всього врахувати неможливо. Наприклад, на ось цій фотографії ми бачимо, як праве заднє колесо чуть-чуть наклонене в бік, і тут пошкоджена ходова, що потрібно буде додатково в ньому ремонтувати, та ми з клієнтом не врахували це, купуючи цей автомобіль. Тому що, чесно кажучи, якби я не звернув вашу увагу зараз, ви б також не звернули, як це колесо стоїть трішечки під кутом. А помітили це ми, коли автомобіль прибув уже на майданчик перевізника. Адже коли ми купуємо для вас автомобіль, ми обов'язково після цього кидаємо вам трекінг, за яким ви слідкуєте за автомобілем. Є додаткові фотографії від водія з забору з аукціону всіх автомобілів і є додаткові фотографії по приходу на майданчик перевізника. Тоді таким чином ви маєте додаткову інформацію по своєму автомобілю, і уже коли привезли його на майданчик перевізника, ми більш ретельно і детально змогли роздивитися як стан кузова, так і стан салону автомобіля, і вже це підломане колесо було для нас трішечки сюрпризом. Я не думаю, що це велика проблема і воно буде ремонтуватися, звісно, але тут уже нерівність колеса цього більш провидняється яскравіше. І, наприклад, ми попередньо, якщо й не планували ремонтувати праве заднє колесо, яке було пошкоджене, а тепер його потрібно буде робити. Також, коли приїжджає автомобіль уже на СТО, коли робиться дефектування і коли складається повний список запчастин, які необхідні для ремонту і відновлення того чи іншого автомобіля, можна вже більш конкретніше і детальніше спланувати ремонт, коли автомобіль прибув. Поки це все на фотографіях, поки автомобіль іде, це все не точно. За скільки ж можна придбати такий автомобіль у нас на Авторія? І чи є сенс привозити і ремонтувати автомобіль? Ну, ціна – це одне питання, тому що завжди, коли ви везете авто зі Штатів, у вас є вибір привозити і ремонтувати його дешевше, щоб на Авторія навіть такої ціни не було, і відповідно буде якість, або ж ремонтувати його так, як для себе, виключно по оригіналу, щоб, можливо, воно вийде в ціну Авторія чи трішечки й дорожче, але тим не менш автомобіль ви отримаєте набагато вищої якості, ніж він там продається з кривим косим ремонтом.
І, до речі, якщо ви хочете скористатися послугами з автопідбору автомобіля в Україні, в місті Києві, у нас вже є спеціаліст, який може займатися підбором автомобіля, тому що ця послуга у нас тимчасово була недоступна, уже вона працює по місту Києву. І кому потрібно разові перевірки, підбір автомобіля під ключ, звертайтеся, будь ласка, контакти в опису цього відео. Наш спеціаліст може виїхати і перевірити будь-який для вас автомобіль, надати вам звітність, і ви приймете рішення по купівлі того чи іншого автомобіля. То коли ми заходимо на сайт Авторія, відкриваємо Volvo XC60 2020-2021 року, ми бачимо, що по Києву ми маємо 9 пропозицій. Так, потрібно завжди дивитися по регіону, в якому ви плануєте купувати автомобіль, адже не буде у вас змоги сьогодні подивитися автомобіль в Дніпрі, завтра в Києві, післязавтра Одесі, а ще через день у Львові. А якщо ви будете користуватися послугами з автопідбору і дивитися там 5, 10, 15 так автомобілів по різних містах, то й бюджет витрати на такий автопідбір буде відповідний. І в результаті ця машина вам все одно ідеально не дістанеться, тому що будь-яка машина, яка була зроблена на продажу, вона не робилася в абсолютний ідеал. І її потрібно буде трішечки ще доопрацювати, дообслужити після того, як ви його придбаєте. А послуги, витрачені на автопідбір, також ляжуть в затратну частину цього автомобіля. Та тим не менш, коли ми відфільтруємо від дешевих до дорогих, то побачимо, що сама дешева ціна на цей автомобіль 29 800 доларів. Далі вона стрімко зростає, іде на 32-36 тисяч доларів. Новий такий автомобіль коштує в автосалоні від 64 тисяч доларів. Далі у нас 40, 41, 42, 48. Це вже йдуть плагін-гібриди, вони значно дорожчі від звичайних Т5 і Б5 двигунів, 48 і 51 тисяча доларів. Тепер, коли ми маємо орієнтовний розрахунок, ми виграли автомобіль за 9150, збір аукціону, комісія оплати за кордон, вартість доставки до Литви, а також до Києва, розмитнення і послуги компанії Total Drive Hub складають всього-навсього 500 доларів. Ми розуміємо, що автомобіль 19582 прибуває в Київ з доставкою і розмитненням. Далі потрібно буде виконати ремонт і відновлення, а також сертифікацію і реєстрацію цього автомобіля, і все разом може вийти абсолютно по низу ринку в районі 30 тисяч доларів. І це надзвичайно велика перевага, коли ви замовляєте авто із США для себе. При цьому вам не потрібно економити на ремонті, ви відразу можете у нас, наприклад, на сервісі Total Drive Hub отримати не тільки ремонт пошкоджених деталей, а і додатково провести обслуговування ТО, двигуна, коробки, свічок замінити, цепок замінити, якщо це, наприклад, потрібно, чи, можливо, зробити хімчистку, поліровку, навести красу в автомобілі, замінити гуму по сезону, пройти розвал сходження, по актам виконаних робіт отримати гарантію на ремонт і відновлення, поклеїти автомобіль в захисну бронеплівку, щоб камінчики і дрібні царапинки вам його не шкодили, а також оптику.
І таке інше. Тобто отримати повністю підготовлений автомобіль під ключ, який вам не потрібно буде возити далі по іншим сервісам, щоб його доопрацювати. Навіть поклеїти тонування, якщо це вам необхідно, ви також можете у нас. Тобто забрати ось цю вишенку на тортику, як ми вам показуємо, огляди на готові автомобілі для наших клієнтів, і вже вони ось так в ідеалі підготовлені в кінці. Але щоб вони виглядали саме так, щоб вони мали саме таку якість, потрібно і вкладати дуже багато сил, енергії, емоцій і частинку себе. Що ми і робимо, коли ми готуємо під ключ автомобілі для наших замовників. І саме головне, якість – це наше кредо. Тому, замовляючи авто із США з Total Drive Hub, ви отримуєте рік гарантії на виконані роботи, на геометрію кузова, лакофарбове покриття, і ви маєте ряд переваг, тому що ви дійсно отримаєте кращий автомобіль для себе. Дякую за перегляд цього відео. Хто додивився до кінця, поставте лайк, напишіть коментар в підтримку каналу, але чомусь останнім часом у нас підписники менше пишуть коментарів. Не знаю, можливо, я менше знімаю просто провокативних відео, на яких хочеться мене захейтити чи ще щось. Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Та якщо вам потрібно отримати автомобіль для себе, консультації безкоштовні. Телефони в описі цього відео, а також на сайті totaldrivehub.com. Я чекаю на ваші дзвіночки і ми виберемо, привеземо, зробимо вам кращий автомобіль для вас.